І знову на телеканалі «Новини» вітаю. Сьогодні у часі розповімо вам про таке. Мобілізовані хто і за що воюватиме на Сході. Посмертно не син, а мати отримує нагороду за мужність. Громадське рішення: в Мукачеві засідала громадська рада. Життя після ДТП. Як Мукачівка пережила аварію. Небезпечне охолодження, ризики при використанні кондиціонерів. Один із ватажків проросійських сепаратистів на Донбасі визнав, що вони мали зенітно-ракетний комплекс «Бук», такий самий, з якого, як вважають, збили малайзійський авіалайнер. Про це йдеться у його інтерв'ю агентству Reuters. За його словами, у нього була інформація про один «Бук», який йшов до них із Луганська, розташованого недалеко від кордону з Росією. Та після трагедії установку, мабуть, повернули назад, щоб усунути докази її наявності в Україні. Проте СБУ зібрала беззаперечну доказову базу причетності російської сторони до озброєння сепаратистів. А от іще один доказ, що Росія веде вже неприховану війну проти України. В соціальних мережах часто трапляються пости військовослужбовців Федерації, які хизуються тим, як вони обстрілюють з важкого озброєння територію України. Так, користувач, який підписаний як Вадим Григор'єв, виклав знімки артилерійських гармат з підписом «Всю ніч обстрілювали Україну». Більше того, солдат навіть точно вказав місце ведення вогню по українській території. Це Матвеєво-Курганський район Ростовської області. Варто зазначити, що це не перший випадок ненавмисного зливу інформації з боку росіян. Нещодавно російський прикордонник виклав у своєму інстаграмі знімки танка і бойовиків, які їдуть з РФ в Україну через пункт пропуску. Українські військові поблизу населеного пункту Амвросіївка збили черговий російський безпілотний літальний апарат. Ворожі сили використовували його для вказівки цілей та корекції вогневого удару по опорному пункту підрозділів Збройних сил України. Нагадаємо, що подібні апарати збивали наші військові і раніше. Всі вони, за винятком одного, на якому було затерте маркування, виявилися російськими. Попередньо збитий апарат «Орлан-10». Він здатний передавати відео на відстань до 120 кілометрів. В Україні розпочали третю хвилю мобілізації. За це проголосували народні обранці. Вони ж і визначили критерії військового підбору, які разюче відрізняються від травневих. З ними і ознайомить вас моя ужгородська колега.
Президент України подав до Верховної Ради указ про часткову мобілізацію. Документ зареєстрували в парламенті. Відтак, найближчим часом військовозобов'язаним почнуть надходити повістки.
Це третій уже указ про часткову мобілізацію, який торкається і нашої Закарпатської області.
Значить, цей указ буде діяти на протязі 45 діб і на протязі 45 діб по тим заявкам, які будуть надходити з військових частин, інших військових формувань, від командирів частин, ми будемо поставляти людей і техніку з національної економіки.
Пан Микола – пенсіонер, каже, це вимушений крок влади. Потрібно щось робити, аби захистити країну від окупанта.
Я думаю, що це вимушений крок, тому що Росія веде себе варварськи. Другого виходу зараз немає. Це загальна проблема, це не є проблема тільки Донецька, Луганська і да. Це проблема всієї України, це проблема майбутнього всього українського народу. Це рівноцінно 41-му року.
Чоловік розповідає своє бачення ситуації, навіть не підозрюючи, що сам ще придатний до служби. Згідно з указом президента, термін мобілізації 45 діб. Якщо минулого разу призивали до 25 років, то цього в армію можуть забрати і 60-річних.
Солдати, сержанти і офіцери, молодші офіцери будуть мати можливість йти служити до 60 років, старші офіцери до 65 років. Це дасть можливість тим людям, які пройшли і мають досвід ведення бойових дій в Афганістані, в інших підрозділах миротворчих, де вони були і служили, сьогодні бути добровільно записані в ті чи інші підрозділи. Яку мету має цей третій указ про часткову мобілізацію, тобто ж повинно йти підсилення тих військових частин, які на сьогоднішній день там ведуть вже бойові дії, тими людьми, які їм прийдуть на допомогу.
Що стосується кількості громадян, які можуть бути мобілізовані, то за попередніми даними вона може становити від 30 до 50 тисяч. Скільки саме із Закарпаття наразі невідомо. Не прийшов поки що і наказ про мобілізацію. Якщо говорити про потенційних солдатів, то їх в області більше 80 тисяч, розповів головний комісар. Та чи готові хлопці, ризикуючи своїм життям, захищати вітчизну?
Чи пішли би ви в армію?
Пішов би. Да, пішов би.
Пішли би, так?
Боротися за свою країну, ні? <laughs> Рідну.
А взагалі ви служили в армії?
Я не служив, але в мене є воєнний квиток. Що так?
Так що ви на поготові.
На поготові чекаємо, якщо що, з роботи звільнять, прийдеться в армію йти.
Думаю, що так. Да. Ну, але мені треба додаткову якусь підготовку, тому що я не служив і я не готовий до цього. Я думаю, що правильно, треба бути готовим до всього. Не знаємо, як далі поведеться Росія, і треба бути готовим до всього. От у мене друг вже відслужив рік і зараз його півроку додатково тримають. Тобто, я думаю, потрібно змінювати хлопців і відправляти.
З кожним днем все більше повідомлень про загиблих, разом з тим і про перемоги української армії. Але чому закарпатці мають помирати на Донеччині в той час, як жителі Донецька, Луганська відпочивають на Закарпатті, питає пан Андрій.
Чому воно має їхати на Донецьк? Якщо вони приїжджають сюди, беруть біженство, а розумію, спочатку всі хотіли йти, я теж хотів йти, але зараз я би, наприклад, подивився на них, ні, я За них би не воював. Вони за нас приїжджають, живуть, беруть біженство, не хочуть їхати. Їхали би вони, їхали би ми.
Тим не менше, переважна частина опитаних кажуть, готові йти на війну. Та чи відпустили б матері своїх синів, чоловіків чи братів?
Країну треба комусь захищати. Тяжко, звісно, але люди відпускають, та й ми би відпустили.
Ой, что могу сказать? В ужасе. Все мы за своих сыновей, за мужей переживаем. Надо, конечно, кому-то.
І ужгородські матері, і молоді хлопці налаштовані патріотично, хоча й сподіваються, що вже завтра війна закінчиться. Ті солдати, які вже в армії, службу таки продовжать, поки не буде наказу про демобілізацію. Невідомо, скільки часу будуть служити новопризвані, можливі тільки відпустки. Варто нагадати, призвати можуть тих хлопців, що служили в українській чи радянській армії, пройшли медичну комісію від повноліття до 60. А за ухилення від призову за мобілізацією загрожує позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Стривожена мати звернулась до журналістів М-студіо по допомогу. Близько місяця тому її сина забрали на службу як військового музиканта. Говорили, хлопець іде доукомплектовувати оркестр, а в частині йому видали військовий білет з кваліфікацією сапер. Мало того, що хлопець ніколи не бачив міни, через 2 тижні його планують відправити на схід, в зону АТО. Мар'яна Мартин з подробицями.
Прийшов на роботу музикантом, вийшов солдатом. Прямо на робоче місце принесли повістку музиканту військового оркестру філармонії Григорію Чупурі.
У них мав бути в 17 годин оркестр, в 16 годин принесли повістку сюди на роботу про те, що він 20 числа, це було 19-го, що він 20 числа має з'явитися у військовий воєнкомат уже, що мене зразу насторожено, з їдою, значить, з усією амуніцією, яка потрібна.
Вручили хлопцеві повістку 19 червня перед концертом. Працівники філармонії розповідають, навіть спершу не зрозуміли, що сталося.
Працював хороший, відповідальний, старанний.
А ви бачили, як приходили з воєнкомату за ним?
Ні.
Чи...
Не бачила. Не бачила, бо це було перед концертом. На вахті залишили повідомлення для відділу кадрів, щоб навести порядок в паперах. І все.
У 2008 році хлопець відслужив в армії як військовий музикант. Цього разу йому теж пояснили, іде на службу у військовий оркестр. Законослухняний відправився у воєнкомат, п'ятихвилинний медогляд, а вже за кілька днів хлопець опинився в Яворові. Мати, пані Марія, одразу відчула щось неладне. Який музикант у час війни? Не підвело материнське серце. Замість кларнету Григорію в руки дали гранатомет.
Він мені каже, його взяли як спеціаліста воєнних оркестрів. І у нас був запрос типа в міськвоєнкоматі, значить, що він буде служити в оркестрі. Я, звісно, у мене очі на лоб, привезли їх, значить, в Яворів, на Яворівський полігон Львівської області. <clears throat> Проходить тиждень, я говорю, так в який оркестр, куди тебе відправляють? Він каже, я не знаю, мені тут взагалі сказали, що я призивався не як музикант. Я говорю, а що ти там робиш? Готують з мене гранатометника. Я говорю, да ти що?
Мати шокована, власне, як і її син. Сьогодні Григорія після тижня навчань перевели на полігон у Рівному. Хоча й запевняли, що буде військовим музикантом, записали як сапера. Відтак, із того самого дня, як хлопець отримав повістку, жінка ходить по всіх інстанціях. Звернулася і до громадських активістів.
Звернулася до мене мама Чепури Григорія, якого забрали, мобілізували, скажімо так, да? Прийшли, вручили повістку під час проведення концерту і на другий день вже забрали. Так як він каже, його ще взагалі ні в чому не вчили, і він нічого не знає, і який це сапер, це гарматне м'ясо. І я вважаю, що ми маємо впливати тут в тилу, ставати, я кажу, живим щитом на захисті тих хлопців, які воюють за нас, за наш рідний край, за рідну Україну.
Куди лише мати не зверталась – комісаріат, міністерство, воєнкомат – безрезультатно. Тільки в прокуратурі пообіцяли розібратися. Наразі ж хлопця записали сапером, незважаючи на те, що міни в своєму житті він не бачив. Ми зв'язалися з Григорієм по телефону, і ось що він нам розповів.
По документах я був гранатометником. У військовий квиток мені записали сапера. От. Ну і тепер взагалі якийсь бардак буває. От. Поки що ми займаємося складанням, розкладанням наметів. От це те, що ми робимо на даний момент. В Яворові ми стріляли, був у нас курс стрільб.
Угу.
Особисто я стріляв у пістолета Макарова.
Мало того, форму та іншу амуніцію довелось купувати за власний рахунок. Та це не найбільша проблема. Головне, що змушує бити на сполох, 15 серпня його відправляють у зону АТО, а все, чого навчили на полігоні – розкладати намети.
15 серпня нас будуть відправляти в зону АТО. Перше, нам не пояснювали техніку безпеки, що це треба вуха затикати ватою або чимось іншим.
Угу.
О, це саме перше. Тобто спочатку ми робимо, а потім вони нам пояснюють, що як треба робити.
По вашій теперішній кваліфікації вже щось знаєте, щось вчили по саперу?
Я ніяку абсолютно підготовку не проходив по саперу. Тобто я не знаю взагалі. Я знаю, що є саперна лопатка і знаю, що є момки, тобто дві міни, а як вони працюють, що це таке взагалі, я не знаю.
Ніколи не знав.
Тверезо оцінюючи ситуацію, розуміє, в зоні АТО стане, як то кажуть, гарматним м'ясом. А мати хлопця не знаходить собі місця, не розуміє, кому на руку відправляти на війну непідготованих солдатів. Наразі, каже, зробить все можливе, аби повернути сина додому. Звертається до всіх небайдужих їй допомогти.
Зазвичай вручення орденів чи інших нагород супроводжується піднесеним настроєм та вітаннями, та не у випадку, коли їх вручають посмертно. Тиша, жодних оплесків і сльози на очах. Таким запам'ятався присутнім день, коли загиблому у зоні АТО мукачівцю вручили орден. Отримували його рідні героя Вільгельма Штольцеля у Мукачівській ратуші. Як це відбувалося, бачила моя колега Ірина Грабко.
Вони втратили сина на війні, якої взагалі не повинно було бути. Раніше батьки розповідали, що Вільгельм пішов до армійських лав добровольцем, адже вважав, що захищати країну – це справа честі.
30 квітня тільки прийняв, якщо добре пам'ятаю, так, присягу, 11 липня його не стало. Ми вшанували пам'ять Вільгельма Штольцера, ми його поховали всією громадою, так як це належить героям, провожаючи його останню путь. Ми говорили про те, що герої не вмирають.
Ще довго вони будуть оплакувати свого сина, відтепер Героя України. Всім, хто не повернувся додому живим, наказом президента України присвоєно орден мужності посмертно. Українці не були готові до цієї війни, зазначив мукачівський міський голова. І не було б цих страшних втрат, якби в країні роками навмисно не розвалювали армію. Щоб про наших героїв пам'ятали завжди, одну з мукачівських вулиць планують перейменувати на честь Вільгельма Штольцеля. Закарпатська громада також сподівається, що в цій війні більше ніхто не загине. Про ситуацію на сході країни зараз і закарпатців у бойовій зоні розповів підполковник Андрій Гришкін.
Вони зараз проходить планова ротація цих військовослужбовців, тобто планова заміна, підготовка людей і зустріч тих, які приїхали. Значить, плануємо зустріч теж в урочистій обстановці в Мукачівському прикордонному загоні.
Прикордонник також зазначив, що матеріальна допомога із Закарпаття стабільно надходить на схід країни. Спонсори, звичайні краяни, мріють, щоб війна нарешті закінчилася і наші хлопці повернулись додому живими і здоровими.
Виноградівці, які закупили бронежилети для військових, перевірили їх бойовими. Два жилети, отримані від нового виробника з бронепластинами 4+ та 6+, випробували на міцність перед закупівлею цілої партії та відправкою їх на схід. Завдячуючи військовим, відстріл провели з пістолета Макарова, автомата та гвинтівки СВД. Бронепластини іспит пройшли на відмінно. Від ПМ та АКМ лишилися тільки сліди, вм'ятина залишилася тільки від СВД на пластині 4 класу. На пластині 6 класу від СВД ледь помітна вм'ятина. Відразу після випробувань замовили ще 10 бронежилетів.
На території Закарпатської області зареєстровано 850 громадян, які перемістилися з тимчасово окупованої території та районів проведення АТО, з яких більшість Донецької та Луганської областей та понад 200 з Автономної Республіки Крим. Найбільша їх кількість розселена в Ужгороді та районі, трохи менше в Мукачеві. Для довідки громадяни, які переміщуються, можуть звернутися по допомогу за телефоном, який ви бачите у себе на екранах. У продовженні новин на вас чекає наступна інформація. Громадське рішення: в Мукачеві засідала громадська рада. Життя після ДТП. Як Мукачівка пережила аварію. Небезпечне охолодження, ризики при використанні кондиціонерів. У Мукачеві громадська рада обговорила зміни до Конституції України щодо децентралізації влади. Їх свого часу запропонував президент Петро Порошенко. Чи розділяють мукачівці думку гаранта? Далі в сюжеті.
На повістці дня засідання громадської ради у Мукачеві всього одне питання – про внесення змін до Конституції України щодо децентралізації влади.
Внесено ряд суттєвих змін в роботу як органів місцевого самоврядування, так і органів вищої влади. Тому воно надто доцільне і доцільне для того, щоб ми його сьогодні обговорили і могли прийняти те чи інше рішення, яке, можливо, в майбутньому вплине на прийняття даного закону. Як вам всім добре відомо, в червні місяці президент України Петро Порошенко вніс до Верховної Ради свій проект закону України про зміни до Конституції України.
Пропозиції підготовлені для реалізації реформи місцевого самоврядування, концепцію якої було схвалено урядом ще у квітні цього року. Необхідність таких змін обумовлена тим, що саме Конституція визначає основи системи влади і без відповідних змін провести реформу неможливо.
Блок, який нам найбільше цікавий, це зміни до децентралізації, щодо децентралізації і зміни щодо повноважень. Оскільки, на мою думку, ці два питання є зараз в даних змінах є найбільш такими видними.
Основні зміни передбачають запровадження трьохрівневої системи адміністративно-територіального устрою України – область, район, громада і наділення її максимально широким колом повноважень, передачу функцій виконавчої влади від місцевих адміністрацій виконавчим органам рад відповідного рівня, чітке забезпечення повноважень органів місцевого самоврядування необхідним фінансовими ресурсами і, головне, ліквідація державних адміністрацій і створення натомість державних представництв, тільки з контрольно-наглядовими і координаційними, а не виконавчими функціями. Довго обговорювали та сперечались члени громадської ради щодо цих змін.
Ми знову обговорюємо те, що Та бульбашка, яка нічого не змінить у цьому. Так що погоджуватись із цим просто неможливо проектом рішення, що які зміни хочуть зробити.
Как раз вот то, о чем мы говорим, представление администрации на местах, в роли смотрящего, как вы и говорили, получается двоевластие, то есть децентрализация. Я это слово, для меня оно очень подозрительно. То есть передача всего ряда части полномочий на места. Понимаете? А община должна сама решать свои проблемы.
Після палкого обговорення всіх за та проти проекту змін до Конституції України до слова став секретар міськради.
Обговорення цих змін до Конституції проходить у нас у колективах, проходить у громадських організаціях, проходить у наших відділах управління. Ми маємо подати інформацію, відповідні наші пропозиції. Я попросив і вас також, якщо будуть конкретні пропозиції, ми окремим рядком за сприяння і пропозиціям громадської ради подамо їх у відповідні органи для того, і крім цього, на гарячу лінію Кабінету Міністрів, Верховної Ради, Президента кожен громадянин може звернутися.
Прийняття відповідних змін до Конституції забезпечить правову основу для схвалення низки законодавчих актів, необхідних для реалізації реформи місцевого самоврядування.
Місяць тому, 19 червня, в Мукачеві сталася жахлива ДТП. 18-річна дівчина на велосипеді потрапила під колеса вантажівки і отримала важкі травми. Після чого її відвезли в лікарню. Зараз Вероніка вже в задовільному стані і за допомогою спеціальних засобів може пересуватися майже самостійно. Та чи залишився осад від пережитого, знають мої колеги.
Ця подія викликала резонанс серед жителів Мукачева. ДТП, яка сталася з Веронікою в мікрорайоні Росвигово, повністю змінила її життя. Дівчина майже місяць була прикута до лікарняного ліжка, у неї травми середньої важкості і все через необачність водія вантажівки.
Я каталася на велосипеді. З КАМАЗом ми стояли по одній стороні і пропускали в один і той же час машини. Взагалі рух іде лівосторонній. Тобто, можна сказати, ну я не хочу обвинувачувати людину, не знаю, як дійсно було, тому що ще йде експертиза, тобто все стане ясно після експертизи. Взагалі рух був лівосторонній. Тобто, на мою думку, за неуважності водія він мене просто не побачив, тому що коли я почала виїжджати, то відразу був удар ззаді, я упала і КАМАЗ мене почав затягувати під себе.
Після того, як із місця аварії дівчину забрала карета швидкої допомоги, її негайно відправили в хірургічне відділення для визначення діагнозу. Висновки лікарів були невтішні.
Перелом лонної сідничної кісток тазу справа та зміщенням та зліва без зміщення. Мало місце значні осаднення м'яких тканин та значне відшарування <clears throat> Ну, скажімо так, підшкірної жирової клітковини в місці травми, тобто на ділянці тазу і правого стегна. Мала місце значна гематома, яка була евакуйована.
Вероніка каже, врятував її молодий хлопець, звати його Олександр. Після аварії він швидко зреагував і витягнув дівчину з-під коліс вантажівки.
Ну, взагалі, аварія сталася, як їхати на Виноградівський базар.
Інші ж люди, які тоді були поруч, підтримували дівчину морально і не давали їй втратити свідомість.
Якщо би не люди, які відразу зібралися там, збиралися на мій крик, тому що була велика боль. Якщо би не люди, то і хлопець, який мене врятував, він мене витягнув з-під колес. Я дякую йому і буду вдячна все життя. Тобто вже лежала би не в лікарні. На даний час мій стан здоров'я кращий.
Сам же водій вантажівки винним себе не вважає. Дівчина сама опинилася під його колесами.
Ну, я вдячна.
Принаймні так він нам повідомив телефоном.
Ага.
Алло, доброго дня, це пан Мирослав?
Да.
Це вас турбує журналіст М-студіо Артур Іванчо. Я перепрошую, мені потрібен ваш коментар щодо тої аварії, яка сталася 19 червня. Чи ви є причетним, і чи відчуваєте від себе винуватим, і взагалі, які ви міри прийняли щодо цього всього?
Я не є причетним до того, я стояв, вона ударилася в мене. Я міри прийняв, я ходив до неї в лікарню, а вони зі мною на сміх.
Вероніка каже, зла на горе водія не тримає, але хоче, аби винуватець ДТП все ж відповів за свій вчинок перед судом. Адже якщо замовчувати про такі події на дорогах, і надалі ставатимуться страшні аварії, а через халатність водіїв страждатимуть невинні люди.
Молодь у обласному центрі проявила благодійну ініціативу. Об'єднавшись у фонд під назвою «Бути добру», молоді люди розпочали збір гуманітарної допомоги. За кілька тижнів вдалося акумулювати близько 800 кілограмів одягу та постільної білизни. Відтак речі передали тим, хто їх потребує.
В Ужгороді відбулась акція для малозабезпечених родин міста. Організували її всього кілька волонтерів, без спонсорів і політики. Кажуть, 800 кілограмів одягу зібрали за кілька тижнів.
Люди несли з дому, хто що мав які речі старі, які були не потрібні, також від чистого серця, хто хотів допомогти, за допомогою моїх знайомих, друзів та колег, волонтерів. До них була доведена інформація о проведенні цієї акції, що потрібні речі для малозабезпечених родин. Вони всі мали змогу принести ці речі сюди.
Спочатку планували допомогти переселенцям, тому збирали не лише теплий одяг, а й речі першої необхідності на новому місці – постільну білизну, рушники, іграшки. Однак гуманітарна допомога з різних причин виявилась незатребуваною. Відтак напрямок змінили. Як виявилось, не дарма.
Нам допомогла соціальна служба, вони надали нам номера, ми обзванювали всім і говорили, що вони прийшли сьогодні і вибрали собі речі, що ми надаємо сьогодні таку гуманітарну допомогу. Говорили, що дуже вдячні, що ми таке організовуємо, погоджувалися. Ну, хто не міг, много справ, на жаль, які недійсні, старі вже, що мало більшість прийти. Ну, що є, це наша перша благочинність, надіємося, що далі буде краще.
Акція тривала 3 години. За цей час прийшло зо 3 десятки людей. Велика частина зібраних речей розійшлася, особливо теплий верхній одяг. Однак більшість таки залишилася. Речі були хорошої якості, їх вирішили передати далі.
Залишки речей, які сьогодні нам не, ну, ми не будемо спроможні роздати, того що якщо не буде певної маси людей, то ми плануємо в п'ятницю провести таку саму акцію, але вже з ромськими громадами, якби з ромськими сім'ями. Ми плануємо передати ці речі їм.
Повторну акцію проведуть 25 липня в мікрорайоні Радванка за адресою вулиця Ужанська, будинок 80, офіс громадської організації «Об'єднання ромів Ужгорода». Прийти запрошують всіх охочих.
На дворі літо, тож зрозуміло, що кожен закарпатець шукає порятунку від гарячої пори, і для багатьох ним стає приміщення із кондиціонерами. Проте медики застерігають, холодним повітрям зловживати ризиковано. Крім переохолодження, кондиціонери мають ще й інші недоліки, які саме моїм колегам розповіли лікарі.
У літню пору, здавалося б, застудитись практично неможливо. Однак дуже часто саме влітку у людей виникає застуда у вигляді хворого горла, нежитю, кашлю. Нерідко причину цього лікарі бачать саме в охолоджувачах повітря, від яких люди стають все більш залежними.
Людина, яка заходить у такому стані в кондиціоноване приміщення, вона різко охолоджується у зв'язку з тим, що поверхня шкіри, яка є зволоженою, вона дуже швидко втрачає в температурі. Це, в свою чергу, призводить до більш частих простуд, до захворювань, які можуть приводити до загострення хронічних так само. В першу чергу це хронічні тонзиліти, синусити, гайморити, а також ангіни, які всім відомі, що в літній період вони досить часто зустрічаються.
Проте, як наголошують лікарі, застуда – це ще не всі сюрпризи, які може піднести людині кондиціонер. Без належного догляду він може стати причиною виникнення серйозних хвороб, оскільки саме у фільтрах цих приладів живуть кліщі, накопичується пилок рослин, який може бути причиною нападів астми у алергіків, а також знаходяться різні мікроорганізми, бактерії, грибки. Серед усього цього, за словами лікарів, найбільш небезпечна бацила легіонелла, яка провокує хворобу легіонерів та може призвести до смертельних наслідків.
У кожному кондиціонері є фільтри, які мають свій термін придатності. У цих фільтрах можуть розмножуватися бактерії, які не бояться холоду. Зокрема, це є хвороба легіонерів або легіонельоз, який був описаний ще в Сполучених Штатах, від якого загинуло багато людей, які були у готелі, відпочивали в готелі, в якому ця система була забруднена.
Варто пам'ятати, що якщо людина більше 3 разів протягом одного місяця в літню пору хворіє на застудні захворювання, потрібно зробити аналіз на цю бактерію, а також на можливу підвищену чутливість до холодних температур.
Щоб кондиціонер не ніс загрозу для людини, лікарі рекомендують потік кондиціонованого повітря не надто охолоджувати. Температура у кімнаті не повинна бути нижчою за температуру зовні, більш ніж на 5-6 градусів. Також кондиціонер потрібно раз на 3 місяці чистити, а приміщення частіше провітрювати та зволожувати.
Таким було останнє повідомлення випуску, та вже завтра у новинах на вас чекає така інформація. Хустське засідання районні депутати вирішували проблеми краю, патріотичні кольори, як до цього ставляться містяни. Нове відділення у ЦРЛ оновлюють неврологію. Такими були новини цього дня. Більше інформації, як завжди, на нашому сайті. Тримайтеся, бувайте здорові!